Донька Богдана, їй 14 виповнилось, вже паспорт отримала, Глібу за місяць буде 12, і Тимофію буде 7. Історія, та, мабуть, така, як у всіх. Почалася війна. Ну, по-перше, ми відправили, ну, вже місяць після початку бойових дій відправили спочатку старших з матір'ю сюди до Львова. І за 2 тижні виїхали самі. Та найважче було адаптуватися, щоб все самому робити. Це було найважче.
Донька.
Та і я готую, і донька, коли я на роботі. Просто зараз графік такий, що сутку через двоє я працюю. Ну так, 14 років вже.
Жінка.
Може приготувати. І борщ може, і суп, все що завгодно може зготувати.
Ого, навіть.
Навіть колись спекла, що це? Торт зробила, пиріг може зробити. Так що.